Ось так виглядає пес благородної і дорогої породи неаполітанський мастиф, але не завжди. Складно навіть уявити, що собаки зі світлин і новий підопічний Ірини Граф представляють одну породу. За припущеннями лікарів та волонтерів, собака не їв декілька місяців. Вага дорослого неаполітанського мастифа сягає 70 кілограмів. Граф же навряд важить 40, і то лише через масивний кістяк. А от щодо віку, то думки зоозахисників розділилися. За станом зубів і загальним виглядом спочатку вирішили, що пес уже досить старий. Але, спостерігаючи за ним протягом декількох днів, Ірина почала сумніватися, адже Граф має гарний апетит, любить прогулянки і досить активно намагається гратися.
Сейчас вот уже второй день он на базе. Даже вчера он ходил хуже, чем сегодня. Сегодня он уже, я считаю, практически ходит. И он сохранил свою игривость какую-то, он пытается играться, пытается выпрашивать там печеньки, пытается, ну, такой какой-то он хороший вообще. То есть вообще агрессии ноль. Собака адекватна абсолютно.
Порівняно із загальним виснаженням і проблемами з очима, Граф зазнав куди більшого знущання від людей, точніше від нелюдів, переконані волонтери.
На голове сквозная рана. То есть это или пуля стреляли, вот, или пытались убить металлическим каким-то штырем, ударили и соскользнула по черепу, выскочила. Потому что если бы он сам на нее напоролся, на какую-то ветку там или на что-то железное, он бы рванул голову и разорвало б рану. То есть тут нету рваной раны, тут есть просто штык, прошел штык. Вот. Мы с врачом проверяли, это сплошная там выход и вход.
З кожним таким випадком шукати справедливості волонтерам-зоозахисникам хочеться усе менше. Єдине, чого зараз воліє Ірина, щоб Граф вижив, а випадків знущання над чотирилапими стало менше.
Я хочу, чтобы эта собака была здорова, чтобы те люди, которые берут да породистых собак, каких угодно собак, вы берете на себя ответственность. Как можно так поступать, я не понимаю. Если у вас нет денег, нет возможности ухаживать за такой собакой, да напишите объявление «Отдаю бесплатно». Заберут с руками и ногами. Зачем делать так, я не понимаю.
Якщо раптом ви впізнали в очах Графа свого улюбленця або знаєте будь-яку інформацію про цього пса, телефонуйте за номером, який бачите на екрані.